О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Вибачайте, що давно не виходив на зв'язок, їздив в Херсонську область і потім десь тиждень хворів. І якщо що, захворів я не в Херсонській області, так що не подумайте нічого такого. Отже, шановні, хотів би я з вами поговорити на таку болючу тему, як ТЦК. А болюча вона через те, що багато хто демонізує ТЦК. Багато хто боїться їздити в інші міста власним транспортом, бо думає, що на блокпості їм там вручать повістку до армії. Та що там, багато хто боїться вийти в магазин, бо думає, що там його можуть зловити військові, які вручать ту ж саму славнозвісну повістку. Зараз в коментарях обов'язково хтось напише, що я співпрацюю з ТЦК і взагалі, що це вони замовили це відео. Але далі ви зрозумієте, що це не так, і загалом усе зводити до теорії змов, ну, цим зазвичай займаються відверті трампісти і фанати Такера Карлсона. Серед своїх друзів та знайомих я теж маю людей, які або бояться зустріти військових у формі десь в магазині, або бояться їздити через блокпости, і це ненормально. Вже, мабуть, 1,5 роки я катаюсь Києвом. Ну, робота в мене така, таксист я. Я постійно буваю і в Київській області, Буча, там, Ірпінь і таке інше, і за майже 1,5 року мені жодного разу на блокпостах не вручали повістку до армії. Так, зазвичай, коли я везу людей з Києва в область, ніхто і не зупиняє навіть, бо зупиняють уже при в'їзді в Київ, але далеко не завжди і зупиняють. А якщо і зупиняють, то можуть просто глянути водійське посвідчення і технічний паспорт, і все, відпускають. Звісно, якщо ти не починаєш бикувати, звісно, якщо ти не робиш схвильоване обличчя, звісно, якщо тобі немає що приховувати і якщо ти не перевозиш щось незаконне. І звісно, якщо у тебе номери не з окупованих чи деокупованих територій України. Але навіть у випадку з останнім вас, скоріш за все, зупинять, візьмуть документи на перевірку, ну, щоб глянути, чи немає за вами якихось штрафів, чи, можливо, правопорушень. Можливо, запитають, з якою метою приїхали, можливо, запитають про родичів з вашого регіону, і все, вас повинні відпустити. А усі ці історії про те, що людині вручили повістку прямо на блокпості, здебільшого це або перебільшення, або брехня від телеграм-каналів і пабліків по типу Труха, які публікують якесь відео чи фото без надання контексту. Наприклад, коли, здається, в Одесі, якщо я не помиляюсь, полісмени тягнули чоловіка за ноги і за руки кудись. Тобто ми не знаємо предісторії і ми не знаємо, куди його тягнули.
Але інформацію подають таким чином, наче посеред білого дня серед натовпу беруть людину і одразу відправляють на фронт. Хоча, скоріш за все, перед цим його запитали про документи, і він, скоріш за все, биканув, і його, запакували до бобіка. Але знову ж таки, це лише мої здогадки, які можуть не сходитись із правдою, яка б вона не була. І повертаючись до мого досвіду водіння, я жодного разу не бачив, щоб на блокпостах комусь щось вручали, або щоб люди щось там підписували прямо на блокпості. Так, за законом повістку можуть вручити на блокпості, на роботі, в магазині чи будь-де. Але перед цим повістка повинна бути заповнена, тобто там мають бути вказані ваші дані. Дуже я сумніваюся, що ТЦК будуть заповнювати такі повістки і чекати, що конкретно ви будете їхати через конкретний цей блокпост саме в цей день. Або що конкретно ви будете сьогодні в цьому магазині, саме сьогодні. Інша справа – це коли видають повістку на роботі, або коли повістку приносять додому і вручають вам персонально в руки. Знаю, що в офісах і на виробництвах видають повістки і людей дійсно забирають на фронт. Але це не обов'язково може бути відправка на фронт. Можливо, вас направлять служити по місцю проживання. Все залежить від ваших навичок і від потреб у війську. Та й не обов'язково, що вас прям заберуть у військо. Ну, але маємо, що маємо. Ми з вами живемо у часи війни, і на фронті люди закінчуються, і рано чи пізно їх треба замінити. І не подумайте, що я якийсь диванний герой, який чомусь не в ЗСУ. Я так само, як і багато хто з вас, банально боюсь померти, не проживши повноцінне життя. Але я не говорю, що я був народжений не для війни. Я не кричу, а чого я повинен воювати за владу, яка розкрадає бюджет. Я розумію, що під час війни можна або загинути під обстрілами, живучи в глибокому тилу, або тебе можуть мобілізувати в якийсь момент. Але до цього моменту у нас з вами є час жити майже повноцінним життям. Отож живіть та цінуйте кожну мить вашого життя. Ви, мабуть, запитаєте, для чого я взагалі зняв це відео і чому підняв цю тему. Працюючи таксистом, я декілька разів підвозив людей, які буквально бояться вийти в магазин. Одного разу я підвозив чоловіка, і він одразу мені сказав, щоб ми об'їжджали блокпости. Під час поїздки він був дуже здивований, що на блокпостах масово не забирають на фронт. Ба більше, там практично нікого не забирають на фронт. А більшість блокпостів, які були по Києву, або прибрали, або змінили своє розташування. А коли пасажир дізнався, що нещодавно я їздив в Херсонську область, Проїхав 4 блокпости, зустрів полісменів після комендантської години і не отримав повістку чи навіть штраф, він взагалі очманів в хорошому сенсі цього слова. До речі, хто не бачив те відео, рекомендую до перегляду. Посилання буде десь в кутку і, можливо, якщо не забуду, в описі до цього відео. Отож, це відео я зняв, щоб ви, народ, трохи заспокоїлись і перестали так напрягатись через блокпости. І для того, щоб ви менше читали та слухали телеграм-канали, які вкидують інформацію без її перевірки. Не бійтесь так ходити на ту вулицю, не бійтесь так людей у формі. Але якщо бачите, що ваші дані при вас записують в повістку, фіксуйте правопорушення і звертайтесь до суду. Але робіть це максимально обережно і без зайвого галасу. Інакше ви зробите лише гірше собі. А потім в телеграм-каналі якогось Андрюші Луганського буде пост в дусі «Ну вот, опять свободу слова запрещають в свободной стране». А зараз я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на ЗСУ чи на волонтерку. Цього разу я розіграю тубус від підривачів, які мені люб'язно надали з добровольчого формування Чорнобаї, Чорнобаївської ОТГ 124-ї бригади ТРО. Будемо збирати на ремонт техніки для ловців шахедів. Умови участі дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Instagram, або хоча б номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись, щоб ми вирішили, куди і як вам відправляти на цей подарунок. Звіт буде, як завжди, після розіграшу. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, бо війна що? Правильно, вона ще не закінчилась. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, Список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони так сильно зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.